Люксембург, Люксембург, зйомки якої проходили саме в місті Лубни.
Так круто, як з лубенськими акторами масових сцен ми ніде не працювали.
Яку саме атмосферу ви намагалися передати?
Мені хочеться Лубни просто якось, не знаю, там розібрати там на сувенір. Вперше в житті про Лубни я почув в дитячому таборі.
А якщо серйозно, то Антоніо просто хоче стати почесним громадянином міста Лубни.
І взагалі створювали незручності для містян, за що ми тут приїхали, власне, вибачитись так, та показати комедійний фільм.
Усім вітання! З вами телестудія Лубни, радіо Лубни, я Юлія Ісаєва і наша рубрика «Lubny People». Друзі, поставте одразу вподобання до цього відео і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні у нас нетипові гості для рубрики «Lubny People», оскільки вони не народилися і не проживають в місті Лубни. Але саме це місто стало значною частиною їх найактуальнішої праці. Мова йде про кінострічку «Люксембург, Люксембург», зйомки якої проходили саме в місті Лубни. І саме сьогодні в нашому місті відбудеться прем'єрний кінопоказ фільму, котрий уже представлений на декількох міжнародних кінофестивалях. А ми маємо унікальну нагоду поспілкуватися з авторами та акторами цього фільму. Вітайте! Один з наймолодших і найтитулованіших українських кінорежисерів Антоніо Лукіч та учасник гурту «Курган та Агрегат» Раміль Насіров.
Добре, що ви сказали з самого початку ставить вподобайки, бо після інтерв'ю, може, не захочуть уже.
Хлопці, рада вітати вас і дякую, що знайшли час для нашої бесіди, оскільки вже за лічені години вас чекають на прем'єрі фільму в нашому місті.
Так, навзаєм.
І я вам мушу сказати, що в нашому місті ще за 1,5-2 тижні вже неможливо було придбати квитки на цю подію. Я так підозрюю, що основну їх масу розкупили саме ті лубенці, які брали участь в зйомках у ваших масовках і, звісно, тепер хочуть побачити себе на великому екрані.
Про цих людей вже ходять легенди, насправді, тому що так круто, як з лубенськими акторами масових сцен ми ніде не працювали. Це люди, вони розкуті, дуже такі вільні в кадрі.
І вони ж найзаможніші люди, бо після гонорарів зі зйомок вони могли собі дозволити першими купити білети.
<laughs> Я не знаю.
Я граю масовку. <laughs> Чується енергетика позитивна від них, посміхаються до тебе дуже толерантні, навіть коли ти тупиш там щось, вони тобі це все спокійно об'ясняють, і це дуже класно.
Мы играем роль охранников крутого авторитета.
Эмоций от зашкаливает.
Побачили оголошення на сторінці Facebook і прийшли сюди в чудове місце.
Якась така новина для Лубен, що тут дійсно щось відбувається нарешті. Ну, мені здається, що це ненадовго, але ж все ж таки приємно. Дуже багато таких моментів цікавих, от іменно в масовці. На перший погляд, ніби такі прості перехожі, але у нас там, можна сказати, цілий сценарій свій, все буде цікаво там.
Оскільки ми ще не мали змогу побачити фільм, можете розказати, яким чином ви обрали саме місто Лубни для свого фільму і яку саме атмосферу ви намагалися передати через зображення в фільмі саме цього міста?
Угу. Ну, якщо бути максимально чесним, то вперше в житті про Лубни я почув в дитячому таборі. Мені було 12 років, здається, ми їздили під Херсон, там був якийсь такий дитячий табір на пісочку біля моря, там були різні групи. І я майже нікого не пам'ятаю, я був там з Ужгородської групи, і там були такі хлопці, і вони весь час дуже якось дивно, мені тоді здавалося, що дивно розмовляли. Вони говорили там ходить, говорить, болить, ось так от, не последній, а перший, і так далі. Мені було це дуже якось незвично і прикольно чути, і ми з ними трішки там, ну, задружились. І так я вперше почув про Лубни. І 12 років я ще не думав, що я стану режисером, але коли
Ким ти тоді хотів стати? Футболістом?
бізнесменом, може, там щось таке, дуже щось звичайне, нормальне, я б сказав, да, те, що може зберегти там здоров'я людини. Ось, і тоді так, тоді я почув про Лубни. Коли ми робили зараз цей вже фільм, писали сценарій, це питання, яке прийшло до нас вже після, а де саме відбувається ця історія. Ось, і оскільки це фільм про маленьких людей, і він присвячений всім маленьким людям, які здатні робити великі справи, ми шукали маленьке містечко. Десь в центральній Україні таке містечко, яке би підходило під, ну, я можу сказати, суржик наших головних героїв, хлопців Фаміля та Раміля. І лубенський суржик, він дуже схожий на суржик слобожанський.
А мені отам я сказав слово українською, російською мовою.
А якраз же ж наш лубенський суржик, це ж є наша фішка.
Та це ж мені на роботі скажуть, ах ти ж так обосрав оце преподаватель і так ляпнув. А ну давай ще раз.
Ну давай, давай.
Я з Близнюківського району Харківської області, і там ось такий суржик, примерно такий самий, як у вас в Лубнах.
Угу. Так, Лубенський регіон також історично відносився до Слобожанщини, так.
Ну, Слобожанщина.
Угу. Ось, і тому якось ми обирали між Ніжином, Миргородом, Полтавою і Лубнами. І чомусь саме Лубни — це взагалі це дуже кінематографічна назва. Я кайфую в студії від того, що у вас там на чашечках Lubny People, там радіо Лубни. Мені хочеться Лубни просто якось, не знаю, там розібрати там на сувеніри все звідси, там набрати магнітиків і привезти і продавати людям.
Ну, А якщо серйозно, то Антоніо просто хоче стати почесним громадянином міста Лубни, того дуже багато насипав компліментів вам.
Ні, я не буду насипати стільки компліментів ще десь, можливо, але...
А скажіть,
Так, ну, з цим місцем є певна історія якась.
а вам легко давалися усі дозволи на зйомки в нашому місті? І чи, в принципі, відрізняються знімальні процеси в селах та маленьких містечок від зйомок у великих містах, де багато локацій на потік поставлені?
Ну, ми знімали і в Лубнах, і в Києві, і в Люксембурзі. І було, насправді, так само просто знімати як в Лубнах, так і в Люксембурзі. Тільки в Люксембурзі до нас підходило менше перехожих, які хотіли, можливо, там опинитись в кадрі, там, і, я не знаю, щось запитати там в режисера.
Ні, ну, наверное, ж в Лубнах це все-таки якась подія. В Києві звикли до цього, а в Лубнах ні.
В Києві звикли, так.
Зйомка повнометражного фільму була справжньою подією для багатьох лубенців, а також причиною декількох курйозів. Наприклад, коли ви знімали збиття маршруткою людини з каскадером, багато містян сприйняли цю подію за реальну дорожньо-транспортну пригоду і рознесли новину по всім місцевим паблікам. А вам закарбувалися якісь цікаві ситуації від зйомок в нашому місті?
Так за те, що ми зап'ятнали імена маршрутчиків, нас можуть тут побити.
Але маршрутчик – це найсимпатичніший герой цього фільму, насправді.
Да, і його серед нас нема зараз, маршрутчика.
Це брат Раміля.
Угу.
Ось.
Він уже дуже, ну...
Мені закарбувалось, мені сподобалась якась така, я не знаю, там рифма, така симфонія там пішохідного переходу, який був там червоно-білий, і, як це називається, труба від печі в центрі міста напроти секонд-хенду. Тобто там, не знаю, Лубни, вони навіть в кольорах якось сходились з кольоровою гамою фільму. Мені здається, що ми просто цей пішохідний перехід ми фарбували, підфарбовували там біло-червоним, щоб він виглядав там яскравіше. От я запам'ятав, як там ми перекривали рух, фарбували і взагалі створювали незручності для містян, за що ми тут приїхали, власне, вибачитись так, та показати комедійний фільм.
Але ви казали, що вам в душу запав ще один наш місцевий заклад, і ви навіть в Люксембурзі так...
Лубенська Слобода. Так, ми жили в Лубенській Слободі. Раміль каже, що це через те, що він прихильник футбольного клубу «Шахтар».
І хотів познайомитись.
Да, ну, наскільки я знаю, то власники Лубенської Слободи — це Сергій Кривцов та Тарас Степаненко.
Ходять чутки. Ось.
І, ну, ні, наверное, це правда, тому що вони про це відкрито говорили.
А може це і правда.
Я їм тоді що-то в Instagram написав, сказав, класний у вас готель. І вже так сталося, що ми десь через рік познайомились.
Ось, і було там дуже, ну, комфортно, зручно. Поряд були полтавські галушки з класним вражаючим музеєм шевронів, який має власник. Так, я не помиляюсь?
Ну, ні, ви там ж ви там ви кушали, продюсери і режисери, еліта.
Так, все правильно, так, там поряд заклад.
Актери ви не брали з собою.
А ви кушали в Лубенській Слободі.
А ми б так.
Ну, коротше, нам настільки запам'яталося це місце, що коли ми знімали вже фільм в Люксембурзі, там в самому місті було трішки дорого жити, і ми жили поряд в Німеччині, у місті, яке називається Франкфурт. Але не то, що великий на Майні, а маленький. Франкфурт-Хан називається якось так, там є аеропорт. Ось, і коли ми заселялись там з нашою командою в цей
Мотель це був.
мотель, скоріше, так. І Міша, наш оператор, назвав цей мотель Франкфуртська Слобода. Ось, і так це якось, ну, пристало до нас, що ми потім кожен готель, де ми опинялися, там ми назвали там Люксембурзька Слобода, я не знаю, була Дублінська Слобода, ну, це вже потім.
Клас. Будемо вважати це наш вітчизняний знак якості. А з фільмом «Люксембург, Люксембург» ви вчинили досить нетипово. Ви одночасно презентуєте його на міжнародних кінофестивалях і паралельно запускаєте в прокат по Україні. Чому ви вирішили вчинити саме так, а не як це роблять зазвичай, коли уже після проходження всіх конкурсів віддають фільм у прокат?
Ну, він вже побував трішки на кінофестивалях, тобто якась фестивальна кампанія у фільму склалась.
Угу.
Тобто деякі не дуже такі добрі журналісти тішаться тим, що Люксембург там, в Венеції, наприклад, не отримав приз, але ми намагалися зрозуміти, чому. Чому фільми з України з, можливо, там, комічними сценками так складно сприймаються за кордоном. Ось. І насправді є певні очікування від нас, як від країни, в якій, я не знаю, люди не мають там почуття гумору, чи повинні постійно бути жертвами і так далі, і так далі. Тобто ми опинилися на великих кінофестивалях скоріше через те, що ми зняли хороший фільм, а не через те, що нас потрібно обов'язково там пожаліти чи щось таке. Тобто ми їхали з такою позицією там сучасного класного фільму.
Угу.
Тобто у фільму відбулася хороша фестивальна кампанія, без всього цього, тобто і Венеція, де була світова прем'єра, там і Торонто, де була північноамериканська прем'єра, і це, до речі, єдиний фільм з України повнометражний, який був в Торонто. Це один з найвизначніших фестивалів Північної Америки взагалі.
Ось, і там взагалі нема конкурсу на цьому кінофестивалі, тому що там серед усіх там 3000 фільмів є лише один єдиний приз – це приз глядацьких симпатій. Ось, якщо ти там програєш в Венеції конкурс, то ти програєш там 7 фільмам таких самих режисерів, там, як ти. Якщо ти програєш в Торонто, то ти, скоріш за все, програєш Стівену Спілбергу, який отримав там головний приз за його шедевр «Фейблманс», і це якось не прикро. Тобто в Торонто не отримати цей приз було нормально. Тобто у фільму була класна, потужна фестивальна кампанія.
Ну, відгуки були з Торонто класні. Ну, там були деякі наші слухачі гурту «Курган та Агрегат», і вони
Відгуки були класні, да.
Угу.
ходили в Торонто на фільм на фестивалі і прям писали дуже приємні повідомлення, що їм сподобалось. І що він сказав так, що цей фільм сподобався підліткам в Торонто.
Угу.
І, да, сказав, оце,
Угу.
Окремий вид задоволення – це показувати, я не знаю, це ще з думки тихі я відчував, це показувати український фільм українцям за кордоном, тому що для них це ніби як якась така безпечна та легальна подорож додому там, з глядацького крісла.
їхню симпатію ви забрали.
Як вони це відчувають, і вони дуже-дуже якось, ну, відстань вона якось підсилює там відчуття та емоції, тобто це були класні покази, і ми просто чекали момент, коли можемо вийти в прокат після цього всього, і зараз в квітні, от з 13 квітня, фільм можна вже побачити в усіх майже працюючих кінотеатрах України.
Угу. Угу. Угу.
Ось.
Але зазвичай у нас в Україні прем'єри відбуваються один раз в столиці або в великих містах, і далі кінопрокат іде по Україні. Ви ж влаштували цілий тур, і ви в кожному місті особисто, вся ваша команда запускає кінопрокат фільму.
Ну, не в кожному.
Це досить нетипово і навіть ризиковано під час війни. Чому ви вирішили так от прям з туром робити?
Ну, ми робили фільм для українців, і наш фільм – це якраз історія про те, аби якось налагодити зв'язок кіно з аудиторією. Тому що я переконаний в тому, що європейське кіно сучасне і, зокрема, українське, воно втрачає зв'язок з аудиторією. Тобто нам показують історії про людей, яких ми не знаємо, про ситуації, які нам не знайомі. А ми пробуємо якраз цей зв'язок якось там відновити.
Можна ж зазначити, що прем'єрний показ взагалі був в Харківській області в селищі міського типу Близнюки, звідки родом ми.
Так, це ми бачили. Да.
І зараз,
То оце було точно нетипово.
Зараз є люди, які набагато більше ризикують, ніж кіношники, які представляють свій фільм.
Так.
Угу.
Ось.
Це наші захисники і захисниці.
<clears throat> Я ще десь, можливо, помиляюсь, десь читала, що якась частка благодійна в цьому кінопрокаті, так?
Це був прем'єрний оцей показ в Близнюках, який назбирав 68 тисяч.
Угу. Ага.
Це не була частка, це було 100% благодійно.
Повністю благодійна прем'єра.
100%, да. Окремо хлопці були ініціаторами колаборації зі Staff, це бренд одягу.
І вони зробили нам партію футболок, ну, з мерч для фільму, який ми продаємо і 100% теж віддаємо на потреби
Угу.
І на початку травня теж буде великий благодійний такий івент, де ми хочемо презентувати фільм про фільм ще.
Збройних сил України.
Ось, і також зібрати там повну залу як благодійний івент. Це теж нетипова практика, бо кіно дуже регламентовано. Є там продюсери, продакшени, дистриб'ютор, Держкіно, яке вкладало там великий відсоток.
Угу.
Тобто
Плюс ми зробили банку, монобанку, і люди після перегляду фільму можуть просто задонатити гроші, тому що я з братом займаюся волонтерською діяльністю вже майже рік, більше року, напевно, вже.
Угу.
І ми купляємо все, що у нас просять наші захисники і захисниці. І так закриваємо запити. Бувають і великі, бувають маленькі, але все закриваємо. Автівки, дрони, тепловізори, все, що просять.
Угу.
Генератори, бірці, форми.
Шановні підписники, ми запускаємо наш самий великий збір на даний момент 600 тисяч гривень на 20 рацій Моторола на отаких, тільки не картонових. По 10, 20, 30 гривень скиньте, ви нічого не потеряєте, а в наших військових буде класний зв'язок, який шифрується, його не будуть прослуховувати. Це дуже важна штука на передовій. Орки збили нашим захисникам оцей коптер. Дивіться, все перебито, все поламано, камера пошкоджена, тут теж побита, крила побиті. Нам потрібно терміново 320 тисяч гривень на ремонт.
Дякуємо вам за це. Сюжет фільму «Люксембург, Люксембург» був написаний до повномасштабного вторгнення, і всі події в фільмі відбуваються в мирний час. І десь більше року тому, що до війни, ви, Антоніо, в інтерв'ю Сергію Жадану на питання, ну, чим цей фільм має вразити європейського глядача, сказали, що, скоріш за все, таким враженням буде контраст між розміреним життям європейців і їхнім же стереотипом про Україну як чергову країну третього світу. Зараз, коли фільм уже в прокаті і в усьому світі до українського питання додався контекст війни, як ви гадаєте, які сенси побачить європейський глядач, враховуючи, що він вже знає трішки більше про Україну?
Ну, мабуть, скажу, по-перше, цей фільм – це є якась така цілісна метафора. Якщо уявити, що ці головні герої – це є ніби як Україна в якійсь мініатюрі, то це історія про двох хлопців, які намагаються віднайти фігуру батька в Європі. Тобто це є спроба налагодити якийсь мостик між нашою культурою та ну, культурою цивілізованого світу, там, європейською та світовою. Адже раніше наші фільми, вони були більш орієнтовані на там пострадянський простір і могли порозумітися там більше тут. А після 2014 року почався процес якогось, ну, розуміння, там, ідентифікації там, і так далі, і так далі. І наші фільми, вони почали намагатися ці мостики побудувати. Цей фільм – це якраз про це, як два хлопці вирушають. І так, я думаю, що найголовніше якесь, ну, достоинство цього фільму в тому, що він може здивувати будь-кого, і так, і європейського глядача, і українського також. Хоча гумор дуже складно перекладати, ми приблизно 2 місяці витратили на англійські субтитри, аби хоч якось передати там і діалекти, і певний гумор, але це
І не вийшло.
Ну, суржик, як можна перекласти суржик, я не уявляю.
місцями. Так, там є репліки, де в залі ти відразу знаєш, хто українець, а хто не українець, тому що відразу йде реакція на це.
Коли у всеукраїнському прокаті був ваш фільм «Мої думки тихі», дуже популярною реакцією глядачів після перегляду було бажання позвонити мамі. І ще одне бажання вдруге повернутися на фільм уже зі своїми батьками. Які ваші сподівання на реакцію і поведінку глядачів після перегляду «Люксембург, Люксембург»?
Ну, от вчора вже відбулося, тому що одна дівчина написала пост, що після перегляду фільму «Люксембург, Люксембург» вона прийшла і сказала своєму татові, що вона його любить, і обняла. Так що...
Інша наша знайома, вона запостила фотографії з батьком, якого вже там немає. Цей фільм також нагадав їй про якісь важливі та такі щемкі почуття.
Ну і на превеликий жаль, через те, що у нас сусіди кончені дебіли, у нас дуже багато дітей зараз залишились без батьків. І цей фільм, може, на жаль, буде трішки актуальним.
І теж важливо сказати, що те, що зараз виходять хороші українські фільми, «Мавка», «Памфір», там, «Бачення метелика», «Люксембург, Люксембург», це є якісь, ну, здобутки ще того життя, коли вони створювалися. І, на жаль, зараз чому, можливо, є сенс там дивитись та підтримувати українське кіно саме через те, що нас чекає якась певна, ну, прірва, коли цих фільмів українських якийсь час, скоріш за все, не буде. Або будуть, або в якійсь іншій формі.
Зараз так дуже сильно відчувається песимістичне налаштування молодих митців і режисерів щодо розвитку української кіноіндустрії. Дуже часто це пов'язано з заплутаною бюрократичною системою по отриманню державних грантів на театр і кіно.
Ні, я би так не сказав.
Але вам, да, вдається залучати державні кошти.
Ні, на хороші ідеї я так намагався себе налаштувати, що якщо в тебе хороша ідея, до тебе і фінанси, і продюсери самі прийдуть і вишукуються в чергу і щось запропонують.
Угу.
Тобто
А ви сам проходите оці всі бюрократичні кола по залученню коштів, чи цей тягар несуть члени команди?
продюсери, ну, беруть більшу частину.
Угу.
Я беру якусь творчу частину, там, пітчингу, підготовки проєкту і так далі.
Угу.
Завжди знімати кіно було складно, тобто воно створювалось всупереч обставинам. Тобто як воно буде далі, взагалі невідомо. Перш за все потрібно, не знаю, там якось вижити, а далі вже думати про фільми.
Угу.
Тому зараз треба цінувати. Вибачте, зараз, да, я вже теж переходжу на суржик.
Це да, обов'язково.
Зараз треба цінувати ті фільми, які є.
Так.
І зараз потрібно підтримувати наших захисників, тому що про яке майбутнє може бути вообще думка, якщо на нас напало таке зло, і треба з ним боротись. І все наше майбутнє залежить тільки від наших Збройних сил України. Тому наш обов'язок їм допомагати і всіляко підтримувати. Будь це донатом, будь це моральна підтримка, або репостом, все, що можна, все треба робити.
Цьогоріч під час новорічних свят в телевізорах українців вперше, мабуть, за декілька десятиліть транслювався не фільм «Іронія судьби» радянський, а незалежне кіно. Дехто називає його артхаусним. Дуже класна, дуже глибока трагікомедія, ваш фільм «Мої думки тихі». Чи можна офіційно вважати цю подію тектонічним зсувом в розвитку всього українського кіномистецтва? І чи отримували ви від телемарафону глядацькі фідбеки і реакції на таку трансляцію?
Ну, до мене дійшов тільки один якийсь хейт-пост про щось таке, що ой, що це ми побачили. І він якось, ну, були і хороші, так, але ми зазвичай маємо дуже сильний відгук на ненависть і дуже слабкий відгук на щось, що пов'язане з любов'ю. Це круто, що у нас починається якась там своя історія. Це також для мене було якесь таке відчуття того, що фільм мені цей не належить. Тобто я його зняв, і я не розумів, як це сталося, що з ним сталося, чому він там на телебаченні. Тобто це він живе повністю окреме життя. Ось це дуже цікаве відчуття, яке ти, ну, відчуваєш якось потім. Мабуть, так, мабуть, це Щось цікаве. Ми, до речі, до того пропонували думки дати на телебачення там в 20-му році чи 21-му, і якось ця ідея не була підтримана.
Угу. Ну, була іронія судьби у нас тоді.
Я би хотів, щоб думки тихі тягалися з фільмами там минулого, не тому, що їх треба там викинути і замінити на те, що в нас є, тому що це достойна робота, яка може теж буде показана, якщо ми будемо виховувати наступні покоління, там, режисерів, ділитися знаннями там, зі студентами, там, виховувати цю творчу молодь і спонукати і лишатись, і тут створювати щось. Тоді у нас буде фільмів набагато більше і краще, ніж там «Іронія долі». Я вірю в це.
Ти вже не відносиш себе до молоді, да?
Я вже давно,
Це після того, як почав цикорій пити.
Да, я з цим, як почав пити цикорій, мій психологічний вік, він збільшився десь років на 35 ще.
А як у вас з публічністю, Антоніо? У вас досить невелика кількість підписників в соцмережах, і в Інстаграмі не лише немає синьої галочки, а й до останнього часу був навіть закритий профіль.
Інстаграм – це не моя історія, насправді. Я не дуже активний в соцмережах. Нас вчили, як знімати фільми, але нас не дуже вчили, як бути там публічними. Ось, тому що режисер – це та людина, яка єдиний спосіб для нього поговорити з людьми – це зняти про щось фільм.
Угу.
Ось, якби я...
Але Антоніо, ну, досить таки зірковий режисер, інколи він може не відповідати на твої повідомлення, може не відповісти на якесь запитання, просто так йому хочеться.
Раміль отримав мікрофон, щоб висловити всі скарги до свого
Просто,
Ну, а
режисера.
да,
Раміля...
добре, що його навчили знімати кіно, але дуже погано, що його не навчили боротися з зірковою хворобою, яке бере верх бере.
Добре. Раміль патологічний брехун. Ну, він патологічний брехун, який, в принципі, робить те, що я роблю в кіно, тільки він робить це в житті. Він ставить людей в некомфортну ситуацію. Тобто це його така наскрізна дія. Він коментує там мій одяг, наприклад, і дуже якось некомпліментарно весь час.
Я б мог би ще відкоментувати одяг, але ви, на жаль, не бачите взуття Антоніо. Воно жахливе.
Ну, ось. Ось, тому так, публічність – це якась така дуже дивна історія. Тому подивіться фільм Стівена Спілберга «Фейблманс». Він дуже добре пояснив природу цього мистецтва кіно.
Угу.
Тобто, якщо ти хочеш щось сказати, ти єдиний спосіб, що ти можеш виразити свої відчуття, це зняти про це фільм. Якби я вмів краще там говорити, я би, можливо, пішов там десь в політику, чи став би блогером, який би писав пости там, чи щось таке. У мене якийсь пост назріває там, може, один раз на рік, або там раз на 2 роки. Ось.
Угу.
Сторіс я зараз пощу дуже багато, що хочу людей закликати, аби вони пішли в кіно та зробити хлопців хоча б трішки популярнішими, тому що, в принципі, якщо якось поміряти, скільки вони роблять і скільки в них підписників, теж не дуже багато.
Угу.
20 тисяч – це ніщо.
Угу.
Колись ви розповідали, що початковою сценою фільму «Мої думки тихі» ви заклали таке собі диво, що у кожного глядача після перегляду цього фільму протягом тижня обов'язково станеться в житті якесь невеличке диво. І от декілька днів тому цей фільм переглянула одна журналістка маленького містечка, і вже сьогодні в її житті сталося справжнє диво. Вона взяла інтерв'ю у відомого українського режисера і у відомого актора та співака. Тож, хлопці, дякую вам за це
Клас.
Клас.
невеличке диво і дякую за те, що своєю класною, крутою діяльністю ви не лише даруєте всім українцям невеличке диво в такий складний час, а ще й суттєво покращуєте і поглиблюєте їх мистецькі смаки. Тож бажаємо успіху фільму «Люксембург, Люксембург» у всеукраїнському прокаті і заслуженого визнання на міжнародній арені.
Дякую велике.
Дякую дуже, да.
Дякую.
Дякую вам, друзі. Будь ласка, підтримуйте нас своїми вподобаннями, репостами та коментарями і обов'язково відвідайте фільм «Люксембург, Люксембург» у своєму кінотеатрі. Підтримуйте.
Вибачте, це цикорій просто. <laughs> У мене зараз час пити цикорій. Ну, ви все правильно сказали, дуже красиво.
Слава Україні і слава Збройним силам України!
Пийте цикорій, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України, і все обов'язково буде Україна.